Мене звати Салун Оксана, я фермерка, проживаю в Одеській області. З сільським господарством пов'язане все моє життя. З раннього дитинства батьки прививали мені любов до землі та до ведення бізнесу у сільському господарстві. Вже більше 20 років я продовжую бізнес, який започаткував мій батько, якому я дуже вдячна за це. Моя родина займається вирощуванням екологічних та безпечних черешні та персика. Нашу продукцію, яку ми реалізовуємо на місцевих та оптових ринках, торгівельних мережах, люблять та знають. Я вважаю, що агробізнес – це тяжка праця, але це достойний бізнес, який надихає на нові експерименти, нові досягнення, дає саморозвиток, самореалізацію. Окрім фінансового доходу, агробізнес надає мені внутрішню насолоду та душевну гармонію. Коли ти від цвіту та до збору врожаю спостерігаєш за створенням продукту, хіба може бути щось краще у твоїй справі? Бути аграрієм – це покликання, а жінка-фермер – це звучить гордо. Жінкам-фермерам хочу побажати щедрих врожаїв, достатку, гідної оплати їх праці, натхнення в їхніх справах, міцного здоров'я.